Nissan X-Trail, не працює вентилятор салону, а знаходиться він всередині консолі, аж там. Будемо міняти.
Вимикаємо запалення обов'язково і знімаємо одразу оцю бокову накладочку. Далі відкручуємо один шуруп з цієї пластикової панелі знизу, і решта накладки вона тримається на таких пуклях. Їх знімаємо, здергуємо з цих пуклів і далі від'єднуємо те, що там є. Отже, знімаємо роз'єми з перемикачів. Два роз'єма. Далі знімаємо роз'єм та шланг з датчику якості повітря салонного. Одразу там такий маленький роз'ємчик і акуратненько знімаємо ще й шланжик. Так, це все зняли. Далі треба буде зняти, утиснути защілки ось з обох сторін і вийняти всередину ОБД роз'єм. Він виймається ось сюди, бачите, за провід потягнули, там утиснули, ужали і він виймається. Далі саме цікаве, треба від'єднати та зняти тросик капоту. Отже, тросик капоту я від цієї кришечки, треба на відкритому капоті ось так от висунути його і потім защілок вивести. А от цю пластмасову штучку в мене не дуже вдало вона виймається, трохи погано. Далі відкручуємо одну таку пуклю, бачите, під викрутку хрестову, та знімаємо цей повітряпровід, тому що він теж буде заважати, там все заважає. Далі знімаємо роз'єми з датчиків педалі. Я знімаю роз'єми, щоб не крутити датчики, бо так безпечніше, як то кажуть, для самих же цих датчиків. Далі витягуємо шплінт. Від'єднуємо трос цей шплінт, так от вверх від'єднали. І далі ось цю маленьку, на цьому фіксаторі є така маленька защілка. Ось ці защілки біленькі треба утиснути і потім вже витягти його туди, надавити і витягти туди його праворуч, ближче до педалі газу. Отже, все це від'єднали. Від'єднаємо, обов'язково від'єднуємо проводку на всіх кріпленнях, бо вона буде дуже заважати. І ви не знімете цей педальний вузол. Далі відкручуємо 4 болта педального вузла. Ось бачите, верхній я брав карданчик, тому що дуже погано відкручується, ну невдобно. Ще тримаю ось таке кріплення, кронштейн зверху. Два болтики на 10 відкручуємо. І тепер вже повністю знімаємо цей педальний вузол. Знімаємо, кладемо його десь там в сторінку, щоб він не заважав. Далі ще треба буде зняти, ось так виглядає це місце. Але далі ще треба буде зняти моторчик, можна не знімати, але там все, що пару сантиметрів треба знімати.
Знімаємо роз'єми, знімаємо проводку на защілці і відкручуємо цей моторчик. Я ж кажу, ще пару вільних сантиметрів там грають велику роль. У мене є така тріскачка маленька, ось я її удобно відкручував, тому верхній гвинтик теж не дуже гарно відкручується. Далі заслонку, як зняли, заслонку і сам моторчик не рухати руками. Потім, щоб поставити, так воно як було, щоб так і поставити. І ось вже туди заглядаємо всередину і бачимо наш моторчик. Кріплеться він на одному болті. Його відкручуємо там під головку на 8. І далі починається саме цікаве. Ну, саме те, що мене більше, як то кажуть, турбувало і більше мені вибісило. От треба відігнути ось цей фіксатор та одночасно провернути мотор проти годинникової стрілки. Це дуже важко для мене. Ну, не знаю, для мене це було, тому що там однією рукою я брав такий гачочок, сильно його гачочком напружив, і тоді вже він якось там якимись силами магічними він в мене вийнявся. Далі виймаємо роз'єм від цього моторчика, проводку засовуємо під верх тимчасово, тому що вона буде заважати виймати цей моторчик, і за допомогою неймовірних маневрів та маніпуляцій якось так просовуємо цей моторчик в салон. Та і все, нарешті. Ну, далі проінспектувати, полагодити чи замінити там щотки, це вже як у вас. В мене просто випали ось ці ламельки від струмознімачу. Просто вони висипали з нього і, ну, дві ламельки, ну, понятно, що там ніхто це робити не буде. Новий струмознімач ставити. В мене був, ну, тим більше вже був новий вентилятор. Так виглядає посадочне місце. Ось цей новий вентилятор. Його ставимо все в зворотньому напрямку і перевіряємо. Ось інструменти, які мені знадобилися для заміни.
Перевірка. Вмикаємо запалення і вмикаємо вентилятор. Він не одразу запускається, а якось так плавно розганяється. Все, пішов, чуєте. Дує дуже гарненько. Це на максимум. Оберти регулюються, отже, вентилятор працює. Ну, звісно, буде працювати клімат-контроль. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів, мирного неба нам, українців. Бувайте!